Нові правила. Відтепер організатори повинні надсилати листи-запити і погоджувати проведення різних масових подій через ТЦК. Про це на брифінгу розповів представник Андрій Акімов.
Основні критерії, які ми погоджуємо, це кількість людей, організатор, тобто дані організатора обов'язкові, нам треба для цього як мінімум контактні дані. І щоб на заході в обов'язковому порядку була визначена особа, відповідальна за безпекові заходи самого заходу. Тобто, що мається на увазі? Наприклад, умовно кажучи, проводиться якийсь концерт, там невеличкий, звітний, неважливо. На цьому концерті повинна бути особа, яка знає, де знаходяться укриття, і може провести і мусить провести попередній інструктаж з учасниками заходу і відвідувачами цього заходу. Крім того, нам потрібні, відповідно, і дані цієї особи, ПІП і контактні дані, там номер телефону якийсь, щоб ми могли зв'язуватись. Також, ну, очевидно, місце, дата, час та кількість часу, який захід буде тривати. Також треба вказувати це в запиті.
Зі слів Андрія Акімова, заявки подаються у письмовій формі не пізніше, ніж 7 днів до проведення заходу. Це дає можливість відповідальним структурам перевірити умови організації та виявити можливі ризики.
Все це відбувається в письмовому вигляді. У нас є електронна пошта zkovk.postmil.gov.ua. На сторінці в Фейсбуці Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки її можна знайти. Можете надсилати ці запити на цю адресу, вони будуть розглядатися в обов'язковому порядку, і в обов'язковому порядку буде отримана письмова відповідь з обґрунтованими якимись поясненнями погодження чи не погодження вашого заходу. Погодження безпекових заходів, дозвіл використання якихось там територій, нерухомості ми не надаємо. Друге, якщо ви пишете, як я кажу, що у вас захід передбачає 1000 людей, але укриття у вас немає, відповідно, також буде відмова. А якщо не вказано в листі всіх необхідних даних, тобто організатор, ПІП-контакти, відповідальна за безпекові заходи особи, ПІП-контакти, кількість учасників, наявність укриття, ну і, відповідно, час, місце проведення заходу, також ми будемо просто повертати на доопрацювання такі запити. Також ми просимо і наголошуємо на те, що, от, наприклад, запити, які також нам вже надсилали, там погодити план заходів на цілий рік вперед, ну, на жаль, ми не маємо змоги таке погодити.
При погодженні враховуються місця, дата, час та тривалість заходу. Обов'язок передачі заявок поширюється на всі установи та організаторів, незалежно від форми власності.